Усім привіт! Як ми знаємо, у фотошопі на вибір є лише 4 колірні теми, але у даному відео я покажу, як певні елементи інтерфейсу можна розфарбувати у будь-який колір, який вам до вподоби. Насамперед нам потрібно знайти файл, який відповідає за кольори елементів інтерфейсу. Для цього тицяємо праву клавішу миші по ярлику фотошопа. Якщо у вас Windows 11, тиснемо ось тут «Відкрити розташування файлу». Але якщо у вас Windows 10 або більш старіша версія, контекстне меню буде виглядати ось так. І так як у випадку з 11, обираємо відкрите розташування файлу. Тут нам потрібна така під назвою Заходимо туди і шукаємо файл UIColors.
Required.
Перед усіма маніпуляціями рекомендую зробити резервну копію файлу, щоб ви у будь-який момент змогли повернутися до стандартних налаштувань. Щоб це зробити, виділіть сам файл і правою клавішою миші перенесіть його на сусідню ділянку і натисніть «Копіювати сюди», ну або будь-яким іншим способом, який вам відомий. Далі за бажанням міняємо назву резервного файлу. Відкриваючи файл, ми бачимо, що кожен елемент розфарбований кодуванням кольору RGB. Тобто перше значення відповідає за червоний, друге за зелений, третє за синій. А одиничка відповідає за прозорість, де значення 1 дорівнює 100% непрозорості. Як бачимо, у кожного елемента є по 4 рядки варіації кольору. Це тому, що у фотошопі, як ми знаємо, є тільки 4 колірні теми, і змінюючи колір елемента, він буде відображатись у відповідній темі. Так от, щоб перевести колір, який ви обрали у RGB код, є чудовий сайт. Переходимо в Google та набираємо текст RGB Color Picker. Ось тут, обравши потрібний нам колір, у вікні RGB автоматично переводиться у значення, яке нам буде потрібне. Але як зрозуміти, який елемент за що відповідає? Дуже просто, для зручності я підготовив переклад назви елементів інтерфейсу, щоб ви могли обрати, що саме хочете перефарбувати. Я залишу його в описі під відео. А щоб швидше шукати потрібний елемент у файлі, копіюємо назву. Наприклад, я хочу змінити колір виділення шару. Копіюю. У файлі UIColors В головному меню Редагувати обираю пошук. Вставляю скопійований текст та тиснемо на піктограмку пошуку. Якщо у вас не знаходить, натисніть стрілки догори чи донизу. Після цього повертаємось у браузер, щоб обрати колір. Копіюємо для зручності або запам'ятовуємо значення. І відповідно замінюємо стандартні кольори на той, який ми обрали. Я замінюю значення для усіх колірних тем, так як я інколи переключаюся між ними. Після цього тиснемо в головному меню Файл, Зберегти. Відкриваємо Photoshop, щоб побачити результат. І як бачимо, колір виділення шару має той, на який ми його замінили. Таким чином ми можемо перефарбувати і інші елементи інтерфейсу. Експериментуйте, спробуйте будь-які поєднання кольорів. Якщо сподобалось відео, тисни вподобайку та підпишись, якщо не зробив цього раніше. До нових зустрічей!